Ми продовжуємо наш марафончик, доганяємо відосики по Мозолові. І сьогодні ми поговоримо про CIRCLE. Він є аналогом мажору, по якому буде окреме відео, бо він вже також майже завершений. Там з'явилась токеноміка, невеличкі зміни. Те все ми проговоримо. А сьогодні поговоримо про CIRCLE.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. То що ж у нас по CIRCLE? Дивіться, основна база часу у вас витрачається на те, щоб фармити зірки. Зірки фармляться за інвайти, зірки фармляться, власне, за Earn вкладочку, де ми виконуємо завдання. А зірки також отримуються за те, що ви кожного дня заходите. І потім всі ці зірки, тобто основний ваш ресурс, основний ваш інструмент, який ви весь цей час добуваєте, ви берете і апгрейдите його. І ви перетворюєте свої зірки в CIRCLE токен, власне. Одразу хочу сказати, що в топи аж ніяк не вірватися, тому що якщо подивитися топів по місяцю, то там в топ-1 220 мільйонів висить CIRCLE токена. Ми розраховуємо знову ж таки на об'єм, тому що ми з вами фермери і нас цікавить саме масовість. По суті, це не є складним масштабуванням для ферми, тому що ти заходиш, я роблю так, я заходжу раз в 3 дні, пробігаю квести, а потім конвертую зірки в CIRCLE коїни. І таким чином можна фармити. Типу, я за минулий тиждень на один аккаунт набив 30 тисяч зірок. Тобто 30 тисяч зірок конвертуються плюс-мінус в 30 тисяч циклу. Але там є можливість іксувати це, множити. То вже кожен обирає сам для себе, звісно ж таки, чи потрібно йому це, чи ні. Я собі так прикидаю математику, що якщо я зроблю десь по 200 тисяч циклу на кожен аккаунт, в мене на об'єму вийде плюс-мінус 50 мільйонів. І це не те, щоб шалений показник, але я витрачатиму на нього там буквально декілька годин раз в 3 дні.
І це буде it's okay, як на мене. Якщо з цього всього вдасться вирвати баксів 500-800, це буде взагалі шикарно. Тому що прикольна механіка, вони, ну, реально схожі з мажором, суть оця фармлення зірочок, але тут є ще додаткова механіка конвертації, яку ми використовуємо для того, щоб отримати CIRCLE. Він достатньо популярний, там серйозна команда стоїть за додатком. А кожного місяця відвідувачів більше 7 мільйонів, і цей показник постійно росте. Тобто серйозна команда, серйозне ком'юніті, яке вкидує гроші в свої аккаунти для того, щоб щось звідти забрати. От саме на даному етапі я не планую нічого інвестувати. Можливо, коли я дойду до порогів в 200 тисяч на кожен аккаунт, я якось зміню свою думку. Але важливо те, що от я собі так прикидую, що, мабуть, не варто прямо зараз, коли ти нафармив там 30 тисяч зірок, зразу їх конвертувати. Можливо, логічніше підфармити певну кількість зірок, потім, звісивши все для себе, почати їх конвертувати і, можливо, X2 на кожній аккаунт і робити. Можливо, тоді це буде логічним і це буде того варто. Також, як на мене, важливим, думаю, буде зазначити, що проходять щотижневі турніри, де роздаються drop кращим цирклістам, якщо їх можна так назвати, за місяць. Тому, ну і за тиждень також. Щотижневі та тижневі таблиці лідерів і щомісячні, тому що вони також присутні. Тому є резонно, можливо, інвестувати в це великі кошти, якщо ви впевнені в своїх можливостях. Тоді ви зможете там зі старту заробляти вже певну кількість грошей. В таблиці лідерів там показують, скільки кому за яке місце накидають, тому можна спокійно перейти і переглянути це. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.